Школи та садочки Славутської громади готові до експлуатації. Підготовка до нового навчального року розпочалася ще у квітні. Працювали у кількох напрямках: техногенна та пожежна безпека, кадрове забезпечення, зміцнення матеріально-технічної бази, покращення умов навчання та доступність до закладів освіти.
Тому з 2 вересня цього року усі школярі нашої громади будуть відвідувати школи і працювати у дві зміни. Крім того, забезпечуючи безпековий компонент, усі наші школи забезпечені зовнішнім відеоспостереженням, школи та садки мають тривожні кнопки.
Кількість класів у школах та груп у садочках зменшилась у порівнянні із минулим навчальним роком. Тим не менше, заклади освіти працюватимуть у звичному режимі.
У нас біля 100 дітей на сьогоднішній день залишаються за кордоном. Для них організовано дві форми навчання – це сімейна та екстернатна. Понад 120 дітей з родин вимушено переселених осіб, які перебувають на території нашої громади, будуть навчатися у місцевих школах.
Виконано ряд запланованих робіт зі зміцнення матеріально-технічної бази.
Освоєно кошти державної субвенції разом з співфінансуванням з місцевого бюджету і придбано мультимедійної техніки для організації навчання учнів 6-7 класів більше ніж на 1 400 000 гривень. Я думаю, що все це буде сприяти підвищенню якості освітнього процесу, покращенню мотивації навчання наших дітей і підвищенню їхніх результатів.
За висновками комісії, заклади освіти до нового навчального року готові. Тож уже з 2 вересня школи та садочки зустрінуть своїх вихованців. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».